Вітаю вас, друзі! Тільки не кажіть, що я вас не попереджав. Не попереджав з візами, не попереджав із заміною водійських прав, не попереджав з легалізацією. А чому з легалізацією? Зараз ви зрозумієте. Також нагадую, що компанія Starmak Documents, всі контакти в описі під цим відео, допомагає якісним супроводом в Малопольському воєводстві. Це, друзі, така коротка реклама, тому що я співпрацюю тільки з професіоналами, і професіонали співпрацюють тільки зі мною. Отож, друзі, Польща ще й досі не прийняла рішення, чи продовжувати термін легального перебування <clears throat> українців на території Польщі до дві тисячі двадцять п'ятого року березня місяця. Хоча інші країни це вже зробили. А я вам казав, друзі, що кожна країна самостійно приймає рішення. Пам'ятаєте? А якщо ж ні, то запам'ятайте це. І так буде завжди. Звісно ж, як друзі нам повідомляють з сайту ер ем еф еф ем двадцять чотири, на який я залишу посилання в описі під цим відео, що країни Європейського Союзу чекають на рішення Польщі, тому що вони хочуть отримати гарантію того, що Польща також продовжить термін легального перебування, хоч це не факт по сьогоднішнім подіям, якщо дивитися. Ви це помітили? Так? Помітили, як поляки реагують на українців. Я ще дивуюся, як на мене не реагують наші сусіди, хоча вони мене бачать зранку і ввечері, хоча то не завжди, бо я пізно з роботи приїжджаю. До якої працюєте, друзі, ви вечора? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Або ж, можливо, ви в дві зміни працюєте. Також це напишіть. Я, наприклад, працюю в одну. Від восьмої до восьмої, можливо, часами дев'ятої, і десь так. Можливо, часами раніше. Але зазвичай це виглядає так. Але повертаючись до нашої легалізації, то хочу вам сказати, що навіть якщо будуть продовжити цей термін для українців в Польщі, я впевнено можу сказати, що будуть заставляти робити страховки. Як це страховки? ЗУС треба буде платити. А от ЗУС платиться тільки тоді, коли ти працюєш. Або ж платна страховка. Я таку мав від Люксмеду, і коштувала вона мені десь біля двохсот злотих, там є абонамент, двісті злотих в місяць, і підписуєш ти договір на рік, на рік або ж на два. І така ж схема, що ти не можеш просто так від нього відмовитися. Треба понести якісь ще штрафи. Але менше з тим, якщо ми повертаємося знову ж таки до нашої легалізації, то Євросоюз буде тиснути на Польщу, аж допоки вона не погодиться. Тому що іншим країнам Європейського Союзу вигідно, що українці перебувають на території їхніх країн. Можливо, Польщі на сьогоднішній день не вигідно, щоб українці були на піку своєї медійності, популярності на високому цьому піку. Тому що вибори мають привести до чого? До успіху. І той, хто зараз створює цей хаос, він просто показує себе з доброї сторони. Тобто заявляє про себе. І я вам впевнено можу сказати, що після виборів всі стихнуть, бо ніколи так не брешуть, як під час війни, до початку виборів і після полювання. Хто цей вислів чув, друзі? А хто знає, хто його сказав? Напишіть свою в коментарях відповідь. Тому, друзі, я вам ще раз кажу, те, що поляки агресивно зараз до вас відносяться, мусите взяти себе в руки, мусите заспокоїтися і щоб уникнути конфлікту, вам треба просто промовчати. Вам нічого з цього не буде. Тобто ви не отримаєте якісь кошти від цього або ще щось. Але коли вас вже реально побили, то треба йти в поліцію. Тут навіть нема мови. Ну і звісно ж, друзі, чекаємо на рішення, тому я вам рекомендую підписатися на цей канал, щоб дочекатися, коли ж вже це рішення буде, бо, ну, дивлячись на цю ситуацію, я не знаю, чи швидко поляки відійдуть від цього. Прості поляки, не політики, яким все рівно. Вони можуть сьогодні одне говорити, а завтра вже друге. Тому що в Унії Європейській чекають на відповідь Польщі. Подивимося, яка вона буде. На сьогодні в мене все, друзі. Сподіваюся, коротко зміг вам пояснити цю новину. І побачимося вже в наступному випуску.